Кріпацькій родині Тарас народився, він самотужки науки навчився, читав одяка над померлим салми і вірив, що будемо вільними ми. Любив дуже слухати діда Івана про славне минуле і досі незнане, як гайдамаки лили свою кров за правду, за волю. За вірну любов рано зосталось Хлопча сиротою, бо мати померла іще молодою. а згодом і рідного батька не стало, слиденне життя для Шевченка настало, та з вірою в Бога Ішов по дорозі, і серденько билося дуже в тривозі. Ось доля всміхнулася пан Енгельгард. Який і віддав хлопчака малювать. Великий кобзарю, ти не зламався, а гордо між панством облудним тримався, викум с життя на чужині, а думкою линув до в країни. Ти незрадливо любив Батьківщину, Так ніжно написав про червону калину, садочок вишневий. То поле у полі, а руки стискали, кайдани неволі, в майбутньому бачив ти вільну в країну, що встане на ноги, і зникнуть руїни, і прийде на землю світла година, щасливою буде кожна в країна. Пророче, Вклоняюся низько тобі і знаю. Що вистоїм ми в боротьбі, тому що мета для всіх нас одна. Це вільна держава, Україна свята.